Сьогодні ми вітаємо наших друзів зі Словакії. Це наші партнери, компанія «Адра», які вже не вперше допомагають нашій громаді, особливо в такий складний час, в час війни. Сьогодні допомога приїхала в лікарню, там і ліжка, і медикаменти, і все необхідне для допомоги нашим мешканцям. Дуже вдячні їм за це.
Знайомтеся, це наша команда, ті, хто нас завжди підтримують, Адра Словаччина. Це представники, завдяки кому приїхала ця гуманітарна допомога в наше місто, яке вже четвертий день поспіль в блекауті. 2 дні тому російські шахеди нанесли масований удар по залізничному вокзалу. Є травмовані люди та загиблі, на жаль. Також вся енергетика наша повністю знеструмлена. У нас немає світла, води і, на жаль, газу. Щоб ви зрозуміли, люди зараз у нас їсти готують на кострі. Вони просто навіть вчора під зонтами сиділи, фонарями світили і дітям хоча б варили суп. Зараз ми отримуємо гуманітарну допомогу у вигляді медикаментів, продуктові набори та засоби гігієни. Функціональне ліжка на лікарню.
Мы очень счастливы, что мы могли привезти эту допомогу для вас. Нашим партнером организация Сумская.
Це благодійний фонд «Перлина здоров'я», Сумський благодійний фонд. Ну і наші офіційні представники тут це церква адвентистів сьомого дня. Ну і, звичайно, Адра Словакії, які є постійною підтримкою. Вони возять, вони привозять, організовують. Тому ми раді, що можемо чимось підтримати, допомогти Україні, ну і вашому місту.
Мы очень счастливы, потому что мы получили допомогу с двух стран. Одна часть допомоги зо Швеції, медичний матеріал здесь зо Стокгольма привезли. І другий матеріал, спеціальні кровати для больных з Австрії, з Відня і з Салцбургу.
Ці організації — це наші партнери настільки добрі, настільки вони педантичні. Перший раз ми познайомились в травні місяці. Вони нам привезли з Чернігова то, що змогли зібрати, теж от таку машину медикаментів. Ми показали наші проблеми, що ми ще потребуємо. Вони подивились, місяць пройшов, привезли. Ми вже подивились перелік, все те, що нам потрібно, ви ж самі чули. Це все то, що ми потребуємо. Саме головне, це все нове, якісне. Ми дякуємо і шведським друзям, і австрійським друзям, і вам, і вам за допомогу, за ваше партнерство. Я вам зразу кажу, нічого на складі стоять не буде. Зразу все піде в роботу. Їжа на харчоблок, гігієна для хворих, ліжка в палати поставимо.